Очільник британського уряду Кір Стармер все ж таки сподівається встигнути і збирається закликати президента С Ш А Джо Байдена все-таки виділити кошти для кредиту Україні у розмірі двадцяти мільярдів доларів до того, як Дональд Трамп вступить на посаду наступного президента С Ш А. Пише про це The Telegraph. Як пишуть журналісти, Стармер наполягає на проведенні особистих переговорів із Байденом, коли вони обидва братимуть участь у саміті країн Великої Двадцятки у Бразилії наступного тижня. І за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, фінансування одного військового бюджету вартує один мільйон двісті тисяч гривень. Цьогорічний бюджет потребує додаткових п'ятсот мільярдів гривень на армію.
Але е, найбільше сумувала не Олеся навіть. Найбільше сумувала е, Віка Кісільова. Чому? Тому що е, вона мене не бачила фактично скільки? дев'ять, десять, десять днів і п'ятнадцять хвилин, і двадцять хвилин ти мене не бачила. Уявляю, як сильно ти скучила, ріднесенька.
Вітаю, Слава, вітаю, Лесю.
Вчора тебе не було, на призволяще кинула мене.
Дуже скучила. Вчора ти скучав за мною, сьогодні я думала, що буду скучати за тобою. А нарешті ти в ефірі, але за сторіс твоїми стежила протягом минулого тижня, тому бачила, що ти, де ти і що робиш.
А чого ти мені якось там не маякувала, лайк не ставила?
Та тебе і так багато лайків, вистачить з тебе.
Яка ти?
Буду наступні декілька хвилин говорити про територію Курщ... Курщини, наскільки великі ресурси ми туди кинули і чи це варто було того. Будемо спілкуватися на цю тему ми з експертом, тому що дійсно деякі аналітики говорять, що якось неспіврозмірно, що нині на Донбасі, які наші ресурси, які на території Росії. Тож у Курській області воюють найкращі українські бригади, тоді як на Донбасі оборона слабка і вона слабша. Таку думку опублікувало видання «Ельпас». Це, мовляв, викликає питання у деяких військових, які не розуміють, чому ресурси спрямовані на територію Росії, тоді як на нашій території оборона слабше. Видання посилається на українського генерала Дмитра Марченка, який зазначив, що, можливо, українські лідери мають якийсь великий секретний план, інакше він не розуміє, чому ресурси розподілені саме так. Я нагадаю, що раніше він говорив, що фронт на Донбасі сиплеться.